Так, Бобкат вирівнює шар асфальтобетонного покриття. Це вулиця Дніпровське шосе. Тутешня дорога – одна з тих магістралей, де нині криворізькі ремонтні бригади виконують роботи з оновлення автошляхів. Зокрема, цей важливий, бо ним рухається транзитний транспорт не лише у напрямку Дніпра, а й Харкова та Запоріжжя. Тому ремонт дороги тут і розпочали раніше визначеного терміну, бо погода сприяла відновленню.
На сьогоднішній день виконані роботи по укладці вирівнюючого шару асфальтобетону на ділянці дороги від вулиці Серафимовича до мосту в бік виїзду з Кривого Рогу. І зараз ведуться роботи по укладці вирівнюючого шару від вулиці Серафимовича до вулиці Вечірньокутська.
Замінюють нині на ділянці від вулиці Серафимовича до Вечірньокутської не тільки застаріле асфальтне покриття, до ремонту підходять комплексно, враховуючи тутешню інфраструктуру. Долучають десятки одиниць спецтехніки та працівників-дорожників, які трудяться над оновленням автошляху вже близько місяця. В результаті відремонтують заїзні кишені до зупинок громадського транспорту, пішохідні доріжки, замінять аварійні опори на нові, відновлять дорожню розмітку. Крім того, тут з'являться новенькі тротуари до зупиночних павільйонів та організованих пішохідних переходів через проїжджу частину.
Місто продовжує вдосконалювати наші дороги, тому впорядковуємо цю дорогу. І я вважаю, що всі питання, котрі зв'язані з спусками, з'їздами, з нашими зупинками, для того, те, що до нас звертались мешканці, проживаючи на Дніпропетровському шосе, ми врахували всі з'їзди і спуски для кожного будинку.
Крім ремонтних робіт по Дніпровському шосе, такі ж ведуться криворізькими дорожниками на вулиці 129-ї бригади територіальної оборони. Це колишня Купріна. Завершують ремонт ділянок доріг на вулицях Ньютона, Кобилянського та від вулиці Миколаївське шосе до Піхотинської. А це значить, що рівень якості руху транзитного транспорту через наше місто після закінчення виконання ремонтних робіт має значно зрости. Зручніше, обіцяють, стане і містянам з числа маломобільних груп. Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, Перший міський.